От і привіт! Сьогодні пропоную зробити ось таку брошечку. Як бачите, вона зовсім не складна, але в цьому її складність. Потрібен буде трафарет. Ті, хто купляє в мене набори для виготовлення, трафарет вже будуть мати. Що дуже-дуже важливо, це ось такий стразовий ланцюжок. Срібло, срібло в сріблі або срібло в чорному теж дуже гарно виглядає. Але фішка в тому, що повинна бути довга база. Хто не зрозумів про базу, то пояснюю. Є ось такі найпоширеніші ланцюжки, де між кристаликами зовсім-зовсім мало місця. Це називається коротка база. І вони дуже-дуже погано огибають і вигинаються. Відстань, як розмір кришталика, такий самий, як і відстань між ними. Тобто ми можемо їх клеїти і ось так, і ось так. І вони дуже добре роблять ось такі вигини, які нам і потрібно. Це найголовніша умова. Далі я використовую різні кришталики. В даному майстер-класі і в даному, в даних брошках я буду використовувати <laughs> остатки розкоші, кристали Сваровські. В наборах, вибачте, не покладу, тому що в мене їх вже, на жаль, все. І нам потрібен ще ось такий бісер сорок шість нуль десять. Саме цей відтінок. Рекомендую саме цей, він перевірений і він дуже гарно гармонує. Фетр, трафарет. Обводжу. Цю заготовочку я ось так розрізала, <laughs> щоб вона могла триматися. І зараз буду домальовувати те, що не домальовується. Тяганину я починаю пришивати з ось цієї точечки. Як ви вже знаєте, для того, щоб пришити тяганину, нам потрібно її трішки розтягти. Поїхали! Ниточку я вже закріпила, вірніше лесочку. Ви вже пам'ятаєте, що найголовніше – це закріпити початок. Хто не розуміє, як пришивати, то подивіться мої майстер-класи. Я в кожному детально розказую, починаю роботу з цієї тяганини і в кожному розказую, як її пришити якісно. Тому зустрінемось, <laughs> коли пришию. Я підійшла до найскладнішої місцинки, там, де потрібно ось це все закручувати, завертати і фіксувати. І, бачите, буду намагатися зараз по міліметру пришивати, і потім зайве ось це я просто відріжу. І так само потім буду вести другу сторону, вже буде на що мені орієнтуватися.
Тут у нас теплий пол, кошки лежать по віткам. А, я Софія, тобі тепло. Я за це не можу. Вона, крім того, що лежить, як віток, лежить теплий, так вона ще лапами держиться за стул. Тут теж теплий пол. Слегка не митий, но теплий. Дашенька, тобі хорошо чи тобі погано? Скажи мені, котик. Котенок мій. Пришиваю другий край, і ось тут, для того, щоб воно все лягло так, як потрібно, я вигинаю, використовуючи пінцет. Це справді вкрай нелегко зробити, тому що це все міліметри, які просто не тримаються вкупі. Коли ви вже потренувалися і знаєте, як пришивати, переходимо до танців з бубном. Інакше це не скажеш, я вже тут виклала. Нам потрібно а, теж тяганиною обробити ці всі маленькі частинки. Тобто ось так приміряємо. Одну я вже пришила, тому мені дещо простіше, бо я можу просто притиснути і бачити, де це буде. Приміряємо, відрізаємо, я трішки довше відрізаю. Тепер багато разів приміряю і пришиваю. Підрізаю по одному віточку. Ось так. Так, я дуже багато відрізала, можна відразу віточка три відрізати. Ось так робимо. Тут у нас буде чотири оці кришталики. І ось тут буде два або три, це залежить від того, як у вас лягла тяганина, контур. Ні, два. Три не ляже, буде два. Два міні-міні відрізочка от сюди. Тут просто можна повіситись, поки це все зробиш. Тому на камеру я вряд, навряд чи це зможу зробити. Просто не спішіть і все буде. Тут вже не важливо, де початок, де кінець, головне якось зафіксувати, і потім вже будемо пришивати і початок, і кінець, і всю, весь цей відрізочок. Все, я декількома стібками його зафіксувала, тепер буду ще по міліметру тримати і пришивати кожен-кожен віточок. Я продовжую роботу, виклала, подивилась, як це все буде, що я зробила трішки ширшу оцю відстань.
Якщо у вас вийде теж так, не хвилюйтеся, я потім покажу, як ми з цим справляємось, так буває. Я вже без вас почала пришивати. Звідси вишиваємо, вишиваємо, приміряємо ось сюди кристалик, або круглий, або може бути капелька, або маркіз. Це взагалі не має значення, яке подобається, те і ставимо. Я вперше ставлю ось такий кругленький, тому що вирішила побалувати своїх замовниць і роздати всі мої скарби сваровські. Тут я гратись буду довго, тому що потрібно знову ці всі міліметри вгадати максимально вірно. Ось так, це повинно бути в одну лінію. Я приклеїла ось цей кришталик. Зараз він схватиться і буду пришивати сюди, центр. Завжди в мене йде чотири кришталики, два. Один ви не пришиєте, тому не робіть дуже маленьку ось цю відстань. Тут зовсім-зовсім мало місця, ми не можемо його тримати якось. Буду зараз відрізати маленький шматочок ось такий і намагатися його якось пришити. Знову це просто на випробування ваших нервів. Так, тут я все приміряла, все добре. Прибираю, ось це не забуваємо після приклеювання пришити чотирма стібочками. Приклеюю краплинку наношу і зубочисткою ось так. Обов'язково добре проклеюйте краї ланцюжка пінцетом, тому що не вистачає рук на таку тонку роботу. І викладаю по краю, бачите? Я підкладаю ось таку картоночку, тому що клей звірюга і він може розчинити мені мою підложку. Тому обов'язково під клей щось підкладайте. Це зараз клей схватиться і будемо заповнювати ось ту місциночку. Для цього нам будуть потрібні бісеринки десять нуль, я вже відклала, і п'ятнадцять нуль мілесенькі-мілесенькі. Я знайшла у себе ось такі сріблясті бусинки, які розмір два на три, і думаю, що ось сюди я саме її і покладу. Буде гарно, а потім буде бісер десять нуль і п'ятнадцять нуль такі на зменшення. Це завжди красиво. Дивлюсь, що от сюди в мене вийде п'ятнадцять нуль, наймілесенька бісеринка. Ось сюди десять нуль, та що покрупніше. Пришиваю приклеєний ланцюжок між кожною ланкою. Все, хвостик готовий. Зараз беру ось цю частинку, приклеюю і пришиваю.
І зараз найжахливіше жахіття – пришити ось ці шматочки. Не намагайтеся спіймати саме край, я просто фіксую, де <laughs> мені вдасться. Ось так посередині, головне, щоб вона не рухалася. А потім будемо пришивати вже край. Бачите, як вона стала? Вона як попало стала. Тут взагалі просто треш, тому що віточків буде декілька. Вибачте, на камеру не зроблю, я не спіймаю його просто. Ля-ля, я вирівняла. <laughs> Сама не вірю. Ось цей шматочок я пришиваю не раз, а два чи три, тому що ви розумієте, що це все тримається на одній лише точечці, і важливо, щоб воно трималося просто намертво. Працюємо далі. Тепер я викладаю стразовий ланцюжок ось тут. Пам'ятаємо так, що тут база довга, тому ми самі будемо регулювати її. Виклала, тепер буду приклеювати по частинам, тому що якщо ми викладемо клей на всю довжину, то він просто сам собою висох, і ми не встигнемо його використати. Знімаю частинку і приклеюю. Тепер центральна частина. Пришиваю, починаючи зверху, паралельно йду відразу заповнюю ось ці місцинки, так, ось так, ось так, ось тут, можливо, бісеринки поставимо і підклею потім ще, тому що так воно рухається, тому воно не схватилося. Ось сюди додаю, десять нуль стане добре. У вас, можливо, буде це п'ятнадцять нуль. Є. Поряд у мене буде п'ятнадцять нуль і десять нуль. Все, і далі по ланцюжку. Як я й казала, ось тут у мене не приклеїлось, тому зараз буду переклеювати. Все готово. Голочку з лесочкою я поки що не відрізаю, залишаю, але вже беру голочку з ниточкою. І будемо працювати над ось цими місцинками, які всередині брошки. Будемо пришивати ось цей бісер, який я вже казала, сорок шість нуль десять. Він для мене ідеальний. Буду працювати з... Починати працювати з ось цих маленьких місцинок. Пришиваю по одній бісеринці, але намагаюся витримати Загальний напрямок, тобто всі бісеринки будуть лягати в мене в одному напрямку. Я колю, як ви бачите, дещо ось так на бок. І бісеринка у нас лягає не прямо ось так, а під кутом. Наступна теж буде під кутом. Виходжу біля лівої сторони, набираю і вколюю ближче до правої. Є, і спробую ще одну так само розмістити. Більше сюди нічого не потрібно. Тут роблю так само, але навпаки в іншу сторону. Тобто виходжу спочатку ближче до правого краю і вколюю ближче до лівого. Знову ближче до правого і до лівого. Дуже важливо, як ось ці бісеринки у вас ляжуть. Якщо вони будуть лягати як попало, то буде і виглядати <laughs> як попало. Тому пришиваємо не поспішаючи по одній. Якщо не лягає, то відшиваємо і знову пришиваємо. Тут їх зовсім небагато, можна не поспішати. І думаю, що ще от сюди вийде одна. В мене одна, там у вас може бути і більше. Ні, в мене є одна не хоче, тому я її ставити не буду, а поставлю ось ту сріблясту ка п'ятнадцять нуль. Три в мене стало, і я бачу, що в мене перша не дуже притягнута, тому я її ще раз прошию. Починаю із однієї сріблястої, вона там точно в нас стане, в самий-самий куточок за куточок. І тепер сірі кладу ось так по цьому контуру. Ось це півколо в мене є. Тепер шию оці всі стовпчики продовжую. Сюди просто доверху набираю. І для того, щоб цей стовпчик був рівним, я ще раз наберу всі на одну ниточку. Ось так вийшло. І всі три вирівнюю. Вони стануть набагато рівнішими. І я дивлюсь, що ось тут дещо видно ниточка, тому я її притягну, щоб її не було видно. Ось так виходжу і ось так притягую до фетру. Стовпчик стає ще рівнішим, а ниточка входить вниз. Цей стовпчик так само рівняємо. Думаю, вже по одній бісеринці буде. Малесенька п'ятнадцять нуль. Є. Все. Ось так у нас заповнилась ця місцинка. І переходимо до останньої.
Тут, як бачите, я кладу бісеринки вже боком. У нас тут все готово. Я навіть не знаю, чи знімати, як я роблю о, задню сторону, тому що в кожному моєму майстер-класі я детально показую, як це робити. Тому я залишу посилання на останню частину брошки сердечко, де я вирізаю, укріплюю, приклеюю і роблю край. Тут зараз вам просто розкажу, щоб ви нічого не пропустили. Я зараз вирізаю ось це все дуже-дуже близько до контуру. Вирізаю, вирізаю. Потім беру ще один шар фетру і по контуру приклеюю. Потім беремо картон, обводжу брошечку на картоні, зменшую, приклеюю, потім беремо кріплення для брошки, беремо замшу, екошкіру чи шкіру, в кого немає, то можете взяти хоч і фетр, але його не рекомендують. Обшиваємо край теж ось цим бісером. Зараз, можливо, щось пришвидшено покажу. Також під цим відео я залишаю посилання на свої ресурси. Facebook, Instagram, Viber, Telegram. Ви можете мені писати, замовляти набори для виготовлення ось такої брошечки і інших, всі, що є на каналі, задавати мені будь-які питання. Обводжу, але оцю частинку я обводити не буду, зменшую контур і вирізаю зменшений контур. Ось цю частинку, ось цю я укріплюю піном. Беремо пін, відкусую ось цей, ось цю кульку, робимо, за що ми будемо пришивати. Ось тут загинаю теж трішки. Ось так, але пришивати тут вже не буду. Приклеюю дублюючий шар, клеюю ось цей ущільнюючий шар, приклеїла і вирізала. І тепер будемо ставити застібочку. Застібочку будемо ставити ось так. І найголовніше, щоб вона у нас помістилася <laughs> в ось цьому тоненькому місці. Тому я спочатку її приміряю тут. Так, вона проходить, але ледве-ледве-ледве я її поставлю, напевно, трішечки ось так під кутом. Так, ось так вона у мене буде стояти. Ось так якось потрібно буде це все зробити, як це вгадати. Скажіть мені, будь ласка. Ось тут у нас буде прорізатися, і десь ось тут проріжемо.
Потім ми ще зможемо трішки так його рухати. Прорізала і тепер буду клеїти так, щоб з лицевої частини, з лицевої сторони, щоб ніяким чудом в мене металева частинка, ось ця, ось та, не вийшла за край брошки. Тобто, щоб вона була ось там між ось цими двома точками. Потрібно клеїти так, щоб і ось це співпало, і скрізь, скрізь, скрізь ось ця вся екошкіра у нас виходила за контур брошки. Тобто у нас є дві а, такі важливі точки, щоб метал не вийшов, а шкіра, щоб вийшла навпаки. Клей наносимо на цю частинку. Починаємо зашивати край. Виходжу між тяганиною і ланцюжком. Зафіксувала ниточку. Перший раз я набираю дві бісеринки, відступаю на відстань однієї. Пройшла разочок, не чіпаємо першу. Проходимо ось так знизу вверх в другу бісеринку. Перша в нас буде висіти самітньою, самотньою до самого-самого кінця роботи. Добре підтягуємо і тепер беремо по одній бісеринці, відступаємо від попередньої, проходимо разочок і другий раз проходимо через саму бісеринку. І так шиємо по всьому контуру. Брошечка майже готова. Дійшла до ось такої місцинки, яка може бути для деяких важкою, тому покажу, як я проходжу такі місця. Пришила, пройшла знизу вверх, затягнула. І тепер те ж саме роблю, але без, для того, щоб пройти отакий кутик, без бісеринки. Пройшла і голочкою чіпляю ось цю петельку, петелечку, і її затягую ось так сильно-сильно. У нас виходить ось такий стібочок, гарненький кутик. І далі продовжую пришивати бісер. Пришила три. Тепер ось туди, в сам-сам закуточок, пришиваю ще одну і дивлюсь, чи стане. Якщо у вас не стане така велика бісеринка, то тоді можете покласти, я зазвичай туди кладу ось цей те, що п'ятнадцять нуль міленький. Стається, стане. Добре розташувалась, дивіться як.
От. Якщо ніяк, то не намагайтеся впіхнути, а просто берете меншу. Обов'язково дивимося, як це все буде у нас з лицевої сторони. Коли залишається вже небагато місця, підходимо до тієї бісеринки, яку ми залишали на початку. Тут, думаю, ще дві, може, помістимось, а може і ні. Ставлю останню, проходжу її теж ось так знизу вверх. І тепер дивлюся, що у нас буде. Ні, не стане. Бачите? Не стане, тому я знімаю одну зайву ось цю. Її пришивати я вже не буду. І знімаю ще три. Це зайві, а ці три знімаю. Раз, два і три. І перешиваю. Для того, щоб перешити, я беру ті ж самі три бісеринки і вколюю трішки ширше, ніж вколювала. Раз, два. Наше завдання все розподілити з однаковими відстанями. І останню вколюю, проходжу бісеринку. І тепер ось та, яка в нас висіла, я проходжу навпаки, не знизу вверх, а зверху вниз. Є. Підтягую, вирівнюю, перевіряю, щоб все стало добре. Бачите, вже зараз я підтягну і не буде видно, де в нас початок, де кінець. І тепер проходжу знизу вверх нашу останню бісеринку. Ось так. І підтягую дуже добре. Вже фіксуємо ниточку. Я проходжу ось цю бісеринку на скрізь. Так, не проходить. Треба, щоб пройшло. О, наскрізь проходжу і ще раз підтягну. І для того, щоб зафіксувати ниточку ще раз, я наскрізь проходжу в іншу бісеринку. Ось так. Там у нас всередині ось цей пін, і він може заважати. Все, ось така брошка. Я вас вітаю, ви це зробили. Дякую, що дивились до кінця. Дякую, що працювали разом зі мною. До зустрічі!